Доброго дня. Давайте сьогодні задамо таке питання. Що карти Таро можуть сказати стосовно виборів президента у травні 2025 року? Чи відбудуться вибори президента у травні 2025 року? Так. Трійка пентаклів, диявол перевернутий, вісім кубків, шістка пентаклів і дев'ятка кубків. Ну, що можна сказати? Можна сказати, що по цим картам, що це дуже складний процес. І також велика ймовірність проведення цих виборів, так, висока, що вибори дійсно можуть відбутися. От, але маємо при цьому труднощі. Труднощі. Хтось може впливати на ці вибори, але й ймовірність виборів дуже висока, що таке може бути.